Skoda Rapid дві тисячі дев'ятнадцятого року, літровий бензиновий двигун, е, механічна коробка перемикання та передній привід. Ось так виглядає автомобіль, має такий от синенький колір, е, п'ятнадцятидюймові металеві диски на отаких от прикольних, е, колпачках від Шкода. Ну, машинка має такий урбаністичний стиль. По комплектації в нас, е, синій колір. Е, в салоні нас зустрічає тканина, чорна, біла, сіра, от така комбінація прикольна. Салон в дуже гарному стані, він дійсно відхімчищений, тобто зроблене все для того, щоб ти приїхав, сів і поїхав кататись. Шкіряне мультикермо, е, бортовий комп'ютер як тут, так і в мультимедії є. До речі, мультимедіа у нас сенсорна, з підтримкою Bluetooth, U S B, AUX, все є. Е, камери заднього огляду немає, але я думаю, що можна настроїть, достроїть, коротше, зробити все. Підігрів передніх сидінь також в наявності, одна зона клімату, е, кондиціонер, компресор працює шикарно, пічка гріє, все чудово. Механічна коробка перемикання на шість ступеней, тобто взагалі даже комфортно буде по трасі їхати. Е, тим паче двигун турбовий, турбінка дує, Rapid, е, їде. Так виглядає задній ряд сидінь, він теж в дуже кла-, класному стані, немає центрального підлокітнику, але це не мішає тут чувствувати той же самий комфорт. Все відхімчищено, все чистеньке, жодної плями ніде немає. Тут у нас два підстаканнички, один побільше, другий поменше. І так виглядає Rapid ззаду наперед. Ну, така урбаністична машина на кожен день. Тим паче спинки складуються і тут буде дуже багато місця. Зараз покажемо. Це не седан, це ліфтбек, тому що відкривається багажник ось так з стеклом. Якщо машина седан, але відкривається ось так багажник, це ліфтбек називається. Ось така маленька, е, справочка. Так виглядає складене сидіння. Ну, воно, звісно, не в пол, але, ну, більше місця буде. Тим паче він дуже глибокий, тут є дві ніші для якихось речей. І тут ще у нас отака от запасочка. І вона що? Повнорозмірна, сто вісімдесят п'ять на шістдесят. І ще є тулкіт. Рекомендуємо це авто, тому що це чудовий, е, ліфтбек на кожен день, е, літровий двигун, який буде кушать мало. Е, машина буде проворна, шестиступка механіка, яка дозволить тобі економити і по трасі. Е, в принципі, е, якби автомобіль, от просто таки практичність, от синонім слова практичність. Приїжджай до нас на Велику окружну дорогу двадцять два в місті Києві, роби тест-драйв та купляй цю шикарну ластівку до себе додому. Біля Жулянського мосту знаходимося. Можеш купити машину як за повний шматок, який буде вказано в об'яві, так і п'ятнадцять відсотків відтуда відрізає, це буде твій авансовий платіж. І від одного до п'яти років можеш взяти в лізинг в нашій компанії. Тож приїжджай до нас та хапай авто на Хапай авто.